Поговоримо сьогодні про ТЦКуна, якого випадково вбив айтішник, про львівського ТЦКшника, який був похований кілька днів назад. І ця новина теж до мене докотилася із деяким запізненням. Я думав її пропустити попри вуха, але послухав кілька відео про те, що розказують там новинні канали, і про те, що розповідає Дмитро Гнап, про те, що розповідають адвокати. Там адвокат є Лук'янченков, здається, в нього прізвище. Такий лисий, такий самий, як я, лисий, тільки в мене сьогодні що шапка і рукавиця на руці. Одна, трофейна. Я її знайшов біля озера Тахо. Я люблю збирати сувеніри. Замість того, щоб купувати, знаходжу те, що інші туристи загубили. Потім я їх, правда, викидаю, але якийсь час воно мені нагадує про мої пригоди. Але в Україні пригоди зовсім не такі <laughs> цікаві, як тут, в спокійному, розміреному житті по Америках. Так ось, адвокат висвітлює це все із точки зору закону, чи то буде доведено, що був захист, тому що право на захист то невід'ємне право людини, тобто право на себе, це саме головне право, і ти себе маєш право захищати від всяких там тобі подібних. Тому що як же ж воно виходить? Що не буває таких ситуацій, коли ці ТЦКшники і менти, вони там зупиняють і кошмарять когось вищого в харчовому ланцюжку, ніж ото вони. Вони шукають таких самих або нижчих, ніж вони. Ось так воно працює. І адвокат розповідає про те, що це можна подати як самозахист, тому що це дійсно був самозахист, бо відео з бодікамер там досі не показали, хоча розказують про те, що цей хлопець напав на них з ножем і вбив там героя, який чомусь починав в АТО, а зупинився чи залишився, докотився, я б сказав, до ТЦК. Чому вони докочуються до ТЦК? Ну, тут дуже просте пояснення. Вони ніякі не герої, вони просто лошари. Вони такі самі лохи, як більшість українців, які вірять в якесь там світле майбутнє, замість того, щоб подивитися на себе в дзеркало, зізнатися собі, хто він такий, і зізнатися у всьому, що тут насправді відбувається. Але люди мають надію, і ця надія для них є, ну, в даному випадку прокляттям, а не благословінням.
І що ж, наприклад, той Дмитро Гнап, він розповідає про те, що ой, що сталося. Звичайно, цього всього би не трапилося, якби не злочинна влада, якби вона не допустила ось цього свавілля, цього порушення закону. Ну, звичайно, він хоче всім українчикам розповісти про те, що вони знаходяться в тій ситуації, в якій вони би не мали бути, бо насправді з ними вони гідні якогось кращого поводження із ними. Але я теж українчик, <laughs> я там жив і я прекрасно знаю, як то все працює. І я себе в якийсь момент обманювати перестав, ну і тому я тут збираю трофеї навколо найпрекрасніших місць на планеті. І чого я вам бажаю? Хлопець, айтішник, ну, він, звичайно, буде не по зубам системі, тому що він там і адвокатів мав, хоча б краще, якби в нього того адвоката не було, якому б він дзвонив. Бо якби він не був таким лошарою теж, що повірив в те, що в Україні є там якийсь закон, і він там якось, хлопець при баблі, може якось заставити цей закон працювати на свою користь. Ну, бо айтішні контори, вони приводили тих всіх адвокатів, які пояснювали їм про мобілізацію, як там себе поводити, які там в них є права і таке інше. Я коли був ще в Україні, то я бував на цих семінарах, які влаштовували IT-контори. Ну, я наслухався цієї маячні. Тобто тоді в мене нічого, крім якогось іронічного сміху, воно не викликало, тому що явно адвокати, всі адвокати в Україні, то всі шахраї без виключення. Питання тільки в тому, на яку суму грошей вони вас будуть розводити. Зараз для них там рай, бо зараз ви всі, котрі маєте гроші, ви готові за свою душу платити дуже-дуже великі гроші. І ті, котрі бігають там порішати цю всю фігню, вони, як правило, опиняються там саме, де опинився оцей хлопець. Оце приклад для всіх айтішників, для всіх, котрі думають, що вони якісь обрані через те, що в них там є якісь гроші, що вони гарно заробляють і під час війни їм теж гарно платять. То ви не тіште себе ілюзіями, ви опинитесь там саме. Незважаючи на те, що він з цієї ситуації, скоріше всього, виплутається, тому що як би там українські суди цим всім не вертіли, як циган сонцем, вони там, звичайно, можуть понамальовувати ті всі рішення, які підійдуть зараз в цій ситуації. Але Європейський суд з прав людини, він все одно розставить всі крапки над «і». Питання тільки в тому, чи вийде цей хлопець із тюрми раніше, ніж Європейський суд розгляне його справу.
Ось у чому справа, тому що ми знаємо там пригоди Стерненка. Правда, в Стерненка вони були інакші, він там один на один. А тут група осіб на нього напала, на цього айтішника. Ну і відповідно, коли на тебе група осіб нападає, то ти маєш всі права і не маєш жодних обмежень. Ти можеш робити з ними, що хочеш. Як так, чому це все відбувається? Я вже багато разів про це пояснював. Ну і почну зараз трохи іздалека. Ті, хто дивився Сапольського, ті, хоч хто заглиблювався в те, як працює соціум, як працює там людська оця поведінка, психологія, вся фігня, то вони, мабуть, чули про те, що агресія, вона має цілеспрямовування. Тобто вона може бути направлена тільки на собі подібних і на нижчих по рангу, як у вашій там мавпячій зграї. На високорангових самців ніхто агресію не спрямовує, тому що коли ти спрямовуєш її на високорангових, то вони там бігом тебе позбавлять життя, скоріше всього. Так само працюють ось ці от тварини, які працюють, ну, ці лошари, і хлопці, які реально воювали за Україну, і вони не можуть Україну покинути, вони не можуть в Україні отримати ті всі свої почесті, як розказують про цього нашого загиблого, що він мав цукровий діабет, йому там не можна було нервуватися, хвилюватися, тому він був врівноважений, тому його підозрювати в тому, що він там агресував, такого не може бути. Тобто ось таку лінію вони вибрали там розповідей. Питання в тому, чому цей хлопчик із цукровим діабетом опинився в ТЦК? А відповідь тут дуже проста, тому що він не зміг нічого зробити. Він за ті покладені роки, там, що він в АТО відслужив, що він від початку війни знов в то все впрягся. Тобто він віддав цій Україні в самий-самий складний спосіб стільки років і за це нічого не отримав. Тобто були в нього там якісь медальки, і ці медальки йому теж не допомогли звільнитися з того ЗСУ, тому що він не розумів, що він одноразовий. Те, що він так довго протягнув, то складало в нього ілюзію, що він там якийсь, не знаю, хто він, що він якийсь обраний. Ніякий він не обраний. Він повинен був знати чітко межі свого стойла. І він їх знав, бо він їх не випробовував. Якби він хоч трохи там зізнався собі в тому, ким він є, то він би був тут, на нашому каналі, був би у мене на каналі, і він би дізнався, як не попасти в ту ситуацію, в якій він зараз. А зараз він в сирій землі. І це Перший, ну як це, один із перших дзвіночків, тому що там на початку року там хтось застрілив ТЦКшника і забрав свого якогось родича. Таке от було. І та справа просто зам'ялася, там не чути далі, що там відбувається. І з тим всім взяли вони їх, не взяли. Напишіть там в коментарях про це все. І що, зараз ми підійшли до порогу. В певний момент в суспільстві відбудеться перехід на інший енергетичний рівень, так би мовити. Зараз ми знаходимося на тому рівні, коли в нас є купа безправного населення, безправного неосвіченого населення, і так воно вміє читати, так вони знають українську мову. Так наш ТЦКшник теж розказує, що він вивчив українську мову, він перевіз свою сім'ю із Харкова для того, щоб вони знали українську мову. А ми ж з вами знаємо, що українська мова, вона дуже важлива. Українською мовою ви можете домовитись про все, що завгодно. Українською мовою ви завжди знайдете роботу, високооплачувану роботу. Українською мовою ви там весь світ пройдете. Хоча ні, це був сарказм. Українською мовою ви будете мати жалюгідну зарплату, будете працювати на дурнувату контору з придуркуватим начальником. Скоріше всього, як він вас там збагрить десь то ЗСУ, бо замінити тебе на тій роботі зовсім не складно. Такого самого можна знайти, і теж він там буде працювати там кур'єром на новій пошті, там буде розвозити <laughs> там якусь Укрпошту, чи їздити там на якійсь вантажівці. Таких людей скільки хочеш, їх навчити запросто і розмовляти теж з ними можна українською мовою. Українська мова, ну, я вправі про це говорити, тому що я знаю, я належу до тієї частини населення, яке вивчило цю українську мову. Не те, щоб це була моя особиста заслуга, я просто жив в тому регіоні, де українською спілкувалися. І для мене більшою проблемою було розмовляти російською мовою, коли я попав там в те місто Хмельницький, де я там вчився в 90-х. І то було російськомовне місто. Там більшість населення розмовляло російською мовою, коли вони там про щось домовлялися важливе, то теж була розмова російською мовою. Ти зі своєю українською мовою був лошарою. Зараз ситуація змінилася, зараз тих, котрі думали, що вони розмовляють і знають щось більше і краще, виявилися в тому положенні, де виявився цей ТЦКшник. Так, він там віддав свої роки, треба віддати йому належне, але я Це все розповідаю не для того, щоб принизити його. Я це розповідаю для того, щоб пояснити, що ми з вами, якщо ми не поміняємо своє мислення, ми опинимося там саме, де опинився він, де опинився цей ТЦКшник. Тому що треба робити правильні кроки. Для того, щоб робити правильні кроки, треба розуміти, де ти знаходишся і хто ти є. Якщо ти собі в цьому чесно не зізнаєшся, то ти із цієї ситуації не виплутаєшся. Тобто, якщо ви знаходитесь в Україні, явно щось пішло в житті не так. І явно щось з цим треба робити. Навіть незважаючи на те, що ви там можете мати хороші гроші і все інше, там, заробляти, там, наприклад, як айтішники, все одно ви будете жити там буквально від зарплати до зарплати, бо у вашої жінки буде, а у вас обов'язково буде жінка. А якщо не буде жінка, то ще, <laughs> якщо у вас немає жінки, то не знаю, чи краще, чи то гірше. Я не знаю, хто в кращому становищі. Бо здебільшого ситуація в чоловіків в Україні плачевна. Тому що якщо подивитися на цього нашого ТЦКшника, який був героєм, героєм АТО, в якого були медальки, який воював і з росіянами з цими хробаками, які от в 22-му році сюди приперлися, бо не вмирається, не дохнеться їм там на тій Російщині. Росіяни, до речі, самий тупий народ, який тільки може бути. Тому що по тому, що я бачу тут, сюди приїжджають хлопці, дівчата, які роблять собі візу талантів. Вони платять там тим адвокатам, бо в них там є і освіта, в них там є і патенти, вони там і працювали на якихось важливих посадах в тій Росії. Але по факту, що виходить? Що їх бриють на купу бабла, їм там малюють ті всі документи, їм там дають ту грінку за те, що він такий талановитий. Він приїжджає сюди, і він тут працює на якомусь Uber, сідає на трак і так далі. Чимось подібним займається. Бо за те, що платили в Росії великі гроші, тут цим взагалі роботу знайти не можна. Бо Росія – це дурна країна. Там платять за ні за що. Там гроші дають за ні за що. Ти робиш якусь дурню, елементарну дурню, просто не бухаєш, просто приходиш на ту роботу. І тобі дають бабла, так що ти можеш якусь там іпотеку взяти і так далі по списку. Купити там якусь машину в кредит, купити там, набрати тих кредитів так, щоб потім тебе або загребуть на війну, або ти там, якщо просто будеш не бухати, то тебе сама система десь випхає на якусь гору, десь зупинишся десь в якомусь Петербурзі або в Москві. Так воно у них там працює. І вони абсолютно живуть якесь не своє життя. Тобто з того, що вони там живуть і працюють, ну тільки там в цей спосіб можна заробляти. І тому вони там і сидять, так і далі продовжують сидіти, бо ті, котрі роздуплились, звідки там бабло приходить, то ті там в шоколаді. А ті, котрі не роздуплилися, вони мріють про те, щоб і на їхню голову там щось звалилось, там підігнали їм бабла. Ну і такі мрійники, от вони і опиняються в Україні, бо Вові Путіну прикольно, коли ці гаврики там дохнуть. Важко тримати лінію цієї розповіді. Ну добре. Так ось, хлопці, якщо ви неправильно оцінюєте, хто ви є, ви не зможете правильно розпетляти, правильно рухатися по життю. У вас не буде якогось там щастя, на яке ви заслуговуєте. Точніше, коли робити правильні кроки в житті, правильні дії, воно рано чи пізно дасть правильний результат. Якщо ви досі після 4 років в Україні знаходитеся, якщо ви досі звідти не спетляли, тому що є купа можливостей. На мене на цьому каналі є спонсорство, де ви за 200 гривень, я тут планую ще домалювати тих маршрутів, про які я вже заморився розповідати, ті, котрі не подомальовував, я, мабуть, більший цінник туди лупану. У вас є доступ до маршрутів по всьому периметру кордону. Там є пояснення, що за чим робити. Ті пояснення зняті ще на початку цього року, чи там, може, в минулому році я почав, я не пам'ятаю. Вони досі актуальні. То все актуальне. Той підхід, він дає результат. Кількість людей, яка на нашому боці, на місцях під кордоном, ця кількість людей тільки зростає. Готельєри, таксисти, всі на нашому боці. І дістатися, стартанути і вийти зараз задача простіша, ніж будь-коли. І не дуріть себе надіями, те, що Україна коли-небудь цю війну закінчить. Не закінчить вона цю війну, а навіть після того, як вона закінчить, ви будете жити посеред тих лошар, які віддали все, що в них було, все саме цінне і всього себе, заробили там якийсь цукровий діабет. І далі вони опинилися там, де опинилися. Вони опинилися в тому ТЦК, бо реально він не може звідти з тої України звалити. Бо він як за межами України жити, він не знає. Якщо він звідти звалить, він втратить ті всі бенефіти, які він отримав. Не знаю, що там в нього було. Ну, звичайно, якщо він там отримав якусь інвалідність, в нього там якась пенсія була, ще там якісь виплати в нього були за те, що він там звільнився з одної фігні, перейшов в іншу. Оці всі речі. Тобто там є з чого поживитися, і вони на цю всю фігню купуються. І вони фактично продають душу. Тому що бігати і ловити собі подібних на вулицях, Воно можна тільки до пори до часу, доки ці всі лошари не закінчаться, поки такі, яких можна ловити, не закінчаться. Тоді війна перейде на наступну стадію, тому що в Росії тих, котрих можна ловити на вулицях, їх там значно більше. І це, до речі, гарні новини. Тому що цих безправних лошар, цих хробаків, яких можна відправляти на самогубство в Україну, їх там велика кількість. А в Україні їх менша кількість. І рано чи пізно цей поріг буде перейдено, коли лошари закінчаться. Коли тих, котрих можна просто ловити на вулицях і відправляти з білетом в один кінець, вони закінчаться. І ось цей наш львівський айтішник, ось це от наш Прометей якраз. Це той хлопець, який показав, що час настав, що більше так не можна. Що ось ця ваша система, коли ви маєте людей за баранів, вона вже не спрацьовує. Ви вже маєте себе запитати, чи ножа застромлять у вас сьогодні, чи коли? Тому що це гарантовано буде. Кількість таких подій, вона буде збільшуватись, особливо, як коли цей айтішник розпетляє. А він розпетляє із цієї ситуації. Бо в нього є гроші, він знав, що він робив. В нього, як на тому відео, що показав Дмитро Гнап, він показав ніж, який зроблений, рукоятка якогось із гільзи. Тобто цей айтішник, він стопудняк, його десь купив на якомусь аукціоні благодійному, або хтось йому із його дружбанів, якихось однокласників, яких він підтримував баблом, кому купляв там те все, що йому було потрібно для того, щоб вижити. Ці хлопці йому підігнали. Тобто він розуміє, що реально відбувається. І він зміг за себе постояти в такий спосіб. Дуже сумно, що вони обидвоє опинилися в такій ситуації, коли їм довелося вступити от в цей відкритий конфлікт, відкрите зіткнення. Ага. Але що поробиш? Хтось має бути першим. Вся ця гра всім весело до тих пір, принаймні одним весело до тих пір, доки хтось не втратить життя. Якось тут це відбулося. Ну і після цього всього в нас будуть відбуватися ці події частіше. Частіше, поки ситуація абсолютно не перевернеться на 180 градусів. Ну і в цей момент настане і перелом для війни в Україні. Тому що у військо прийдуть ті люди, котрі будуть знати, чого вони туди йдуть, котрі будуть відповідним чином навчатися, і котрі будуть злагоджуватися, і ті, котрі будуть воювати не за те, що їм кидають з барського столу якусь кісточку, а за реальне бабло, за яке ти їх інакше їх не наймеш, бо ти їх на вулиці просто ловити не зможеш.
Тому що лошари, вони закінчуються. Вони, можливо, в дуже величезних кількостях в звичайному мирному житті, як то, бо є така приказка, що лохи вони вічні. Але у випадку, коли йдеться про життя лоха, ну то той прошарок їх дуже зменшується. Не подумайте, що я тут якось намагаюся бути високомірним, тому що я <laughs> один із вас, я один із тих лохів, який жив своє лошарське життя десь до років 40 з чимось. Десь тільки я десь в 40-річному віці, я десь там прозрів, що в мене ще лишається величезний шматок жити, а я знаходжуся в гівні. І мені коштувало величезних зусиль, щоб то своє життя змінити. Не те, щоб зараз в мене ситуація одна із кращих, але траєкторія задана правильно, і я відкочувати вже назад не буду. У мене буде добре, ще краще і офігенно. Чого і вам бажаю. Тому що? Пишіть там якісь коментарі тут. Може розпишете, може накопаєте щось про цих двох фігурантів, хто там де працює. Накопаєте на того ТЦКшника його біографію, бо я реально її не читав, ту його біографію. І його там заслуги, хто він, ким він там був, бо це теж дуже цікаво. Тому що, ну, він фактично загинув ні за цапову душу. Тому що він вирішив, що йому іншого шляху немає, що йому треба підкоритися системі, бо система не дасть йому інакше якогось полегшення. І, ну і що? Ну і закінчив він там, де закінчив. Бо не можна просто вибирати із тих варіантів, які тобі дають. Треба розуміти, що тобі потрібно, і рухатись до того. Ці канадські гуси десь полетіли. На літ ворожої авіації десь полетіли на озеро в парку, а може в наш басейн в паркомплексі. Ну, добре. То підсумок такий. Валіть із України, ставайте спонсором, отримуйте додаткову інформацію, пишіть мені в Телеграм, Телеграм є в описі каналу, мені можна дзвонити. І зустрінемося по цей бік кордону.